Всім привіт! Щойно отримав <clears throat> посилку від майстра Павла. Зараз подивимося, що він прислав мені тут. Так, повернувся інвертор з ремонту. Дивимось. Запакований. Будемо пізніше встановлювати. Так, далі що ми тут бачимо? О! Майстер Павло ще поклав нам подарунка, реле напруги. Це не входило до ремонту. Ватметр. А на дні посилки ще знайдені акумулятори. Кількість невідома, але потім буде вияснено. Повне дно акумуляторів. Все, дякую всім. Майстру Павлові теж привіт і велика подяка. Так, наступний день. Інвертор змонтований на своє місце. Під'єднаний до мережі, до акумулятора. Інвертор працює. Паша, щиро дякую за ремонт, а також за подарунки.